План нібито Дональда Трампа, але це не факт, бо нібито це лише витік однієї з версій цього плану, і передбачає він на 20 років, нібито Україна має відмовитись від НАТО, про Євросоюз нічого, може вступати, але так само демаркаційна лінія на 1200 кілометрів, ну тобто вся протяжність фронту, і британські або ще якісь солдати, що там стоять. Взагалі, що думаєте з приводу цього і наскільки це реально?
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишете что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Ну, я думаю, що там дійсно різні сценарії обговорюються, і один із сценаріїв, він може передбачати, ну, таке замороження війни з певними гарантіями. Ну, ці гарантії можуть дійсно надати тільки якісь міжнародні сили, не знаю, поліцейські сили, які будуть знаходитися в цій, ну, її називали демілітаризована зона, хоча, мені здається, це буде в такому випадку більше схоже на таку зону, яка є між Північною і Південною Кореєю. Тобто це укріплений такий регіон. З нашого боку це лінія Мажино, не знаю, лінія Маннергейма, ну, по-різному, <laughs> лінія Зеленського, да, <laughs> які там будуть називати, в залежності від того, хто там це буде будувати. Ну, я гіпотетично зараз кажу. Але зрозуміло, що, ну, це все зводиться до того, чи готові будуть якісь країни дати своїх військових, щоб здійснювати відповідне патрулювання. По-друге, де саме буде проходити ця лінія, це теж дуже важливий момент. І якщо про це ще в якомусь форматі можна вести розмови, ну, просто вести поки розмови, історія про те, що Україна там на 20 років відмовляється від вступу до НАТО, вона виглядає трохи дивно, тому що я не розумію, яким чином інституційно це можна оформити. Я мовчу про те, що в нас це записано в Конституції, відповідно, як мінімум, треба вносити зміни до Конституції. По-друге, це буде виглядати для НАТО дуже принизливо, оскільки виходить так, що Росія має право вето на вступ суверенної країни до альянсу, який складається з суверенних країн. І, ну, виглядає це дуже погано. Але якщо навіть ми цей варіант там уявимо, в принципі, тоді в обмін на це Україна може вимагати реальних гарантій, наприклад, статус основного союзника поза НАТО, там, статус союзника Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто, в принципі, навіть в цьому дуже контроверсійному питанні є певний простір для маневру. Але мені здається, що от зараз всі ці розмови, це коли дуже сирі якісь елементи плану вкидаються в інформаційний простір, вони якби там, ну, обговорюються, і, можливо, це навіть тестування деякою мірою там позиції Російської Федерації. Тому що, слухайте, один же момент такий, А де гарантія, що Росія навіть на такі умови погодиться? Це ж треба розуміти. Вони можуть сказати, а ми хочемо 4 області, і, наприклад, там в Конституції України записано, що Україна ніколи не буде членом НАТО. Ну, знов-таки, це неможливо в цьому плані. Тому я думаю, що це поки таке прощупування ґрунту, ну і поява різних планів, навіть дуже гіпертрофованих. Далі почнеться процес обговорення, процес комунікації, пропозиції з боку України. Я думаю, що вони будуть враховані. До речі, от остання інформація на Блумберга була про те, що Трамп розуміє, що він не може просто Україні сказати закінчувати війну. Він повинен запропонувати щось таке, що в Україні буде сприйнято позитивно, і воно позитивно буде сприйнято в тому числі виборцями Трампа. Тому я думаю, що насправді фінально ми прийдемо до зовсім інших результатів, і план буде виглядати по-іншому.
А окрім того, історія з тим, що Росія ж може, по-перше, не дотримуватись навіть в таких умовах домовленостей, ми знаємо, як це вже було. І, по-друге, ну це просто дасть відсорочку підготуватися, і вони цього дуже прагнуть насправді.
Ну, це зрозуміло. Тут такий цікавий ще момент, що, ну, звичайно, якщо там будуть, наприклад, якісь міжнародні сили, займатися якимись провокаціями росіянам там буде складніше, тому що, ну, це ж будуть провокації в бік, скажімо, міжнародних сил. І, знаєте, одна справа, коли там сліпе ОБСЄ буде їздити, а інша справа, коли там будуть, там, наприклад, військові їздити. Це ж інша історія. І вони на всі ці речі будуть реагувати. Але дійсно, тут ключове питання в тому, що найкращою, мабуть, гарантією є навіть не стільки якісь іноземні сили, які можуть бути гіпотетично в цій зоні, скільки насправді дуже укріплена зона з боку України і регулярні багаторічні поставки зброї і всього іншого для нашої держави. Це кращий варіант. Тобто, ну, так краще воно виглядає. І право України реагувати на будь-які провокації там чи обстріли зі сторони Російської Федерації. Це така історія, вона може мати місце. Але знов-таки, дивіться, це ж не про 24 години і навіть не про 2-3 місяці. Вона явно там розтягнеться на якийсь більш довгий період часу, тому не виключно, що там буде якийсь інший механізм. До речі, я сьогодні в Форбсі бачив статтю про те, що Росія готова обміняти там Курську область на 20% території України, яку вони зараз там контролюють. Ну, я так розумію, 20% від тієї, що вони контролюють, от в такому плані, а не всієї там території. І, ну, це вже, бачите, от інший сценарій, який там якби з'являється. Ну, мені здається, що насправді це деталі. Тут ключовий момент в чому? В тому, що ми повинні мати план, який буде погоджений з Україною, і, власне, тільки після цього можна буде говорити.
Ну, про те, що буде далі, як це далі буде розвиватися.
А окрім того, цей план треба погодити не те, що з Україною, а ще й з Росією треба якось погодити, бо треба обидва боки всадити за стіл. І окрім того, що будь-які поступки з боку України, як вони сприйматимуться в суспільстві, як ви думаєте?
Дивіться, ми не знаємо просто, про які поступки йде мова. От в чому суть. І я би, ну, дивіться, тут же ж питання герменевтичне, це питання дискурсу, питання трактування слів. От ви кажете, і в ЗМІ пишуть слово поступки, да, давайте поміняємо слово поступки на слово компроміс. І воно звучить вже по-іншому, трошки. Ну, для багатьох людей це має значення, насправді, <laughs> особливо для людей, які представляють експертне співтовариство. Воно виглядає по-іншому. Тому я думаю, що в українському суспільстві, ну, я принаймні це бачу, я регулярно бачу різні соціологічні опитування і спілкуюсь, власне, і з різними групами, ну, представниками різних груп, давайте так скажемо, не тільки політичних, є розуміння, що кордони 91-го року на сьогоднішній день це, ну, така практично фантастична мета. Ну, станом на сьогодні. Станом на сьогодні. Таке розуміння насправді є. Його ви не завжди побачите в соціологічних опитуваннях, де 60 чим-то відсотків каже, що ми за звільнення всіх територій, але його дуже легко можна побачити на кухнях або в якихось там курилках, да, де люди, в принципі, ці питання обговорюють. І в цьому не слід вбачати якусь зраду, тому що це питання обговорюють люди, рідні яких, як правило, ну, залишилися в Україні, і значна частина воює взагалі на фронті. Тобто вони або там виїхали за кордон, тобто вони теж потерпають від цієї війни, тільки в інший спосіб. Да? Тобто вони мають право про це говорити. Так що я думаю, що якась частина суспільства, звичайно, такі, ну, компроміси сприйме не дуже позитивно, але все ж залежить від того, яка буде межа цього компромісу. Розумієте, якщо це буде, ну, гіпотетично, повернення хоча б до ситуації 24 лютого 2022 року, це буде одна історія. Якщо це буде, ну, з рахуванням тих тимчасово нових окупованих територій, ну, це трошки інша історія. Тому треба говорити, треба вести серйозну дискусію. І, ну, зрозуміло, що це політично будуть намагатися використати. І влада, ну, за це понесе дуже серйозні втрати, ну, іміджеві, наприклад, там, електоральні. Але врешті-решт вона же відповідальна за те, що відбувається. Тому треба бути до цього готовими і думати, як тепер суспільству цей компроміс, ну, я б хотів сказати, подати, але я боюся, що мова буде йти про те, як його продати. Отак от, правильніше.
А чи є така, я не знаю, чи є такі важелі, які б змусили дійсно або і Зеленського піти на щось, або, ну, скажімо, чи може Трамп напряму вплинути на президента України для того, щоб той пішов на поступки?
Ну, шантажем або чимось іще.
Ні, може. Ну, навіщо шантажем? Ну, тут, ну, хтось може це назвати шантажем, і воно там, мабуть, по суті буде, да, так, шантажем. Але по формі це буде просто заява, що ми, на жаль, не можемо вам виділяти стільки грошей там, ще військово-технічної підтримки, скільки ми вам виділяли раніше. Це не означає, що ми взагалі припинимо це робити. Ні, ну просто зменшено все це буде. І я, ну, знаєте, дуже би не хотів, щоб ця історія мала місце, і насправді я переконаний, що цього не хоче Трамп. Тому що якщо це відбудеться, це ж неможливо приховати. Слухайте, ну, по-перше, всі всередині країни скажуть, що Трамп просто не поставляючи підтримку Україні, якій ми обіцяли підтримку, і це робили, да? Він, по суті, кидає Україну під колеса російського танку, здає Україну. Просте питання, чим Трамп тоді відрізняється від Байдена і Афганістану? Ну, він відрізняється тільки в гірший бік, тому що масштаби не співставні, да? Там Афганістан і, власне, Україна. І в цьому контексті, я думаю, що у Трампа от таких крайніх заходів, звичайно, не хочуть. Вони сподіваються, що вони зможуть про щось домовитися і вийти на якесь рішення, яке буде підтримано Україною і буде підтримано, власне, Сполученими Штатами. Я би теж хотів цього варіанту, тому що він найкращий. Але при цьому Трамп, і я бачив це в певних сценаріях, які виходять з оточення Трампа, вони прямо кажуть, що якщо не буде реалізований сценарій завершення війни, Росія на це не піде і не буде готова на поступки, Росія саме, тому що вона повинна йти на поступки, вона агресор. Ну, значить, тоді Трамп повинен застосувати інший механізм, механізм максимальної підтримки України. Про те, що казав, наприклад, Помпео, ленд-ліз на 500 мільярдів. Ну, просто ленд-ліз на 500 мільярдів, плюс там ще якісь кошти, плюс європейські гроші і поставка там новітнього озброєння. І от тоді подивимося, ну і нафта по $40. І тоді ми подивимося, що буде робити Російська Федерація. Знаючи Трампа, я думаю, що він, ну, Путіну буде ці речі казати теж, коли вони там будуть говорити. Але, ну, передусім він буде намагатися це якось узгодити з Україною. І мені здається, у нас є розуміння і у владі цього, тому що от останні заяви, там Єрмака, наприклад, і так далі, вони фактично співпали з виборами в Сполучених Штатах, там суть заяв яких була: ні-ні-ні, ми не говоримо про кордони 91-го року, ми говоримо там про 22-й рік, ми говоримо там про те, що ми повинні частину мінімум територій зараз звільнити. Слухайте, але ж ці території можуть бути звільнені, якщо Росія просто звідти піде. І це може бути подано як поступка чи компроміс з боку Російської Федерації. Так що видно, що робота вже ведеться, і в приватних розмовах Трамп, звичайно, ці факти буде використовувати. Ну, грубо кажучи, розмова може бути такою, там, пане президенте, я натисну на Путіна, але і ви мені повинні дати щось, щоб я міг це подати як добру волю України. Ну, наприклад, таким заходом доброї волі може бути вихід українських військ з Курської області.
Дякую.
Наприклад.
Дякую.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.